От я трохи вас не розумію. Коли я роблю огляд на хромбуки, де я там кажу, що вони дуже довго граючі по батареї, і ви мені кажете, та ні, стій, бабо, стій, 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 стій. x86 платформа чи хоча б Винда. Добре, йдемо на x86 платформу і розуміємо, що, наприклад, на Intel Core Ultra там не все так дуже мега якесь довгограюче. Так, воно потужно, довго грає, але не так, як хотілося б, як на хромбуках. І ви там кажете, ну знайди якийсь компроміс. Та будь ласка, Asus VivoBook S14, ось такий 14-дюймовий приколясик ARM на Snapdragon X Elite. Ну, покажи, будь ласка, на Snapdragon. І цей ноутбук, от відразу вам кажу, може працювати до 30 годин. Бо це дуже енергоефективний процесор. Це не як старша модель проца, тут конкретно 8 потоків, 4 плюс 4 ядра, P-ядра, це перформанс ядра, 16 ГБ LPDDR5 пам'яті, аж 8, там і 4 ГГц, так, ГГц частота. І що саме цікаве, він надлегкий, трохи важче кілограму, і ще товщина десь 1,5 сантиметра. Ну, приблизно, зараз ми про це поговоримо, коли вже перейдемо, будемо тестувати, трохи оглядати, як він працює, там я вже там зачитаю більш точні характеристики. Тепер, що в нас є з інтерфейсів? Відразу. Все досить стандартно. Type-C, Type-C, 40 гігабітні, HDMI, USB 3.2, і є в нас вихід під навушнички. До речі, бачите, як вони рознесли Type-C, Type-C. У цьому можна заряджати, хоча заряджати можна у будь-якому, але це дуже зручно. Тобто вони не разом, а трохи рознесені. З цієї сторони в нас ще один USB 3.2, і, в принципі, сам по собі він зверху металевий. Тут в нас пластик, пластикова рамка, в принципі. Я би хотів би, щоб тут була більше тачпад. Бо от як, наприклад, у MacBook, так? Бо є моделі, наприклад, у моєму Asus, я користуюсь тільки Asus'ами зараз, там більше тачпад, він більш такий зручний, але давайте враховувати те, що тут і розмір, в принципі, менше, ніж у моєму ноутбуці. Позиціонується він Copilot як Copilot плюс PC, штучний інтелект, тут є NPU на 45 тераопс, і, в принципі, усі фішки штучного інтелекту, які зараз є там, для NPU присутні. Це камера, там розмиття, там різноманітні приколи, слідкування за очима. І знаєте, що тут що з камерою роблять? Тут є штучно-інтелектуальне, наприклад, блокування екрану. Коли підходить не та людина, він такий, бачить, що це не ви, раз, і заблокував екран. Це прикольно. Ну і заблокував сам ноутбук. Це прикольно, тобто це така підвищена безпека.
При тому, що за допомогою штучного інтелекту тут очищується звук, тобто вам не потрібен там якийсь додатковий мікрофон для якихось там ведення трансляції у мітингу, у Google Meet чи інших варіантах. А ще тут є там, отут іконочки, бачите, тут різноманітні додатки по типу StoryCube і інших, про які ми зараз ще поговоримо, які теж використовують цей NPU. І це ще не все. Справа у тому, що зараз пакет програми Dolby вже почав підтримувати Snapdragon саме з цими NPU. І, наприклад, я тут без проблем зміг монтувати Full HD свій проект. Так, це не ідеально поки що. Саме Adobe Premiere Pro у беті. І ну, я не кажу, що це конкретно ноутбук для монтажу. Це був би обман. Я не хочу вас обманювати. Це просто ви можете там переглянути проект, якось підкоригувати для повноцінного монтажу. Звісно, це поки що там не виходить. Але давайте так. Екран 2,5К, OLED-екран, яскравий, з класним звуком з Dolby Atmos через Qualcomm Sound. Так? Ви можете подивитися, тут фільми, ютубчик, стримінгові сервіси. Це стосовно того, що тут можна якось розважатися. Так, він підходить для домашнього використання. Далі. Робота з мережами соціальними. Та, будь ласка, працюйте. Офісні пакети програм, та, будь ласка, Microsoft, Excel, все буде працювати ідеально. Так, звісно, що ARM-платформа, не всі програми будуть мати 100% сумісність. І, наприклад, свій Neat Office, яким я користуюсь, я не зміг запустити і потрібно використовувати, наприклад, там, саме Microsoft Word і Microsoft Excel. Пограти, хоча тут встановлені іграшки, ну, на жаль, пограти повноцінно ви тут не зможете, і він не позиціонується як ігровий ноутбук, ну ж, вибачте. Це ноутбук конкретно для того, щоб його брати з собою. А чому я це кажу? Бо він пройшов тести на грейд, ну, тести грейду MIL STD 810H, так буде правильніше сказати. Це в нас він не захищений від падіння. Він, знаєте як, він стійкий до падіння, він стійкий до там коливань якихось, він стійкий до там якихось різноманітних факторів, які впливають на роботу ноутбуку. Він досить міцний, тобто його можна закинути з собою в сумку і поїхати у подорож. При тому, що нормальна батарея, зарядка від Type-C такого адаптера на 65 Вт, це стандартний варіант. До речі, я такі вже адаптери бачив. Ну, Лисичка, покажи, будь ласка, моє робоче місце. Там, що я використовую? Та-дам! Я використовую інший. Ну, я використовую ZenBook. Тепер тут у нас VivoBook так з'явився ось такий прикольний. Це дійсно класно для подорожей. Він більш малий, Він менш малий. <laughs> Як ліпше сказати? Як ліпше сказати? Не знаю. Ну, коротше кажучи, він мені дуже до вподоби. Зараз ми з вами перейдемо і вже будемо тестувати, а потім зробимо висновки. Але це дуже класний варіант, це компроміс між потужністю x86 платформою на Вінді і між довготривалістю, довготривалою роботою Chrome платформ. Ну, хочеться Вінду на ARM, будь ласка, вона є. І це Asus VivoBook S14. Все, поїхали тестувати. Звісно ж, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Знаєте, у що я граю? Граю у Half-Life 2. Так, на ARM-процесорі стара платформа, ой, стара гра. А ну, давайте, у нас ліхтарик. Стара гра, і навіть якщо я міг би там вам навалити, розповісти, що тут можна пограти, там все, топовий ноутбук. Ні, давайте будемо чесні. ARM-платформа – це не для іграшок. Навіть така стара іграшка у деяких моментах буде фрізувати. Але ж ми не роздивляємось це як ігрову платформу. Бо це конкретно робочий ноутбук. Ноутбук для навчання, ноутбук для якихось моментів відтворення контенту, роботи зі штучним інтелектом. І справа у тому, от давайте відразу почну. Штучний інтелект і, наприклад, сам по собі цей процесор, наскільки на ньому щось можна креативити. А давайте підемо, наприклад, у Adobe Premiere. Так, у Adobe Premiere ви можете на такому ноутбуці вже працювати. Пакет Adobe Premiere у бета-версії він дає нам можливість, ну, зараз конверсує мій проєкт, він дає нам можливість вже працювати, і вони навіть додали, давайте, щоб зараз ми там звук довго не відтворювали, ми зробимо таким чином. Ми трохи приберемо атрибути цієї доріжки, щоб вона нам не робила мізки. О, ось таким чином. Все. Вони додали використання NPU. Я вам скажу, про що йде мова. Бачите, я використовую Chroma Key і, наприклад, Ultra Key. Ефекти. Я от, будь ласка, Full HD проект тут спокійнесенько відмонтував. І я монтував його, бо вони додали таку штукенцію, як AI Masking. Сверхмасивні якісь проекти по типу 4К, по типу там, я не знаю, там багатопоточних. Справа в тому, що це також багатопоточний проект. Тут у нас один поток з ефектами Lumetri, тобто це в нас кольорові якісь кольорокорекція. В нас є Chroma Key, Ultra Key.
І є в нас дві звукові доріжки, які теж оброблені. І дивіться, ніяких питань з монтуванням Full HD проекту я не відчув. І, в принципі, все добре. Закриваємо Adobe Premiere Pro, це просто як приклад того, що дійсно зараз Adobe підтримує і Adobe Photoshop, і Adobe Premiere Pro, але у бета-версії. Я не кажу, що це комп'ютер для монтажа, але, наприклад, там переглянути якийсь свій проект, там його підредагувати ви можете. Повноцінно монтажний комп'ютер — це не буде правдою. Я не повинен вам таке казати. Оцінити його потужність, ну, за допомогою PC Mark 10, коли вони почали вимагати гроші за оновлення, вибачте, на ARM, це я купив PC Mark 10, тепер доплатіть за оновлення. 3D Mark тут нормально не показує ніякі результати, бо ми вже з вами зрозуміли, що грати на цьому тут немає можливості. Але що в нас є можливість працювати з GIMP, Adobe Photoshop, можемо працювати з Офісом, і тут, в принципі, представлений Microsoft Office Excel є. З цими фішками тут впорається навіть якийсь там, я не знаю, N100 і N99. Але ж ми говоримо про Qualcomm з його фішками штучного інтелекту. І штучний інтелект у нас починається, наприклад, зі StoryCube. Є StoryCube для керування фотографіями, вашою бібліотекою. Дивіться, в нас ось є ціла велика бібліотека фотографій моїх тестових, які я зробив, і тут альбоми штучно-інтелектуальні. Дивіться, воно знайшло тут різноманітних людей. Оце тестові, бачите, воно познаходило, де є ця дівчина. Ми можемо познаходити іншу дівчину, дивіться, воно сортує ці фотографії, показує усі фото, де є ці люди. Ну, наприклад, я ось рисований, я є, навіть з рисованої фотки, воно знаходить мої реальні фотки по обличчю. Це дуже круто. Тобто штучний інтелект розвивається у цьому напрямку. Ну, наприклад, моя донька базове фото, і вона знаходить навіть інші фото, де є лише черти обличчя. Це дуже класно. І ми можемо різноманітних людей тут використовувати, знаходити, наприклад, моя дружина, і ми можемо знайти її на усіх фото. Ну, вибачте, але це дійсно зараз класно. І це ще не все. Тут можна, наприклад, знайти, давайте заходимо і знайдемо, наприклад, окуляри. А ну він зможе на українській мові зрозуміти? Чи на російській потрібно окуляри? А ну давайте. І він знайшов усі фото, де я в окулярах. Просто бомбезно. Просто бомбезно, дивіться. Він знайшов усі фото, навіть рисовані фото, де я у окулярах, навіть не у незвичних. Тобто це дійсно класно.
А це ще не все. Давайте подивимось на налаштування камери. Дійсно, за допомогою цих моментів штучного інтелекту, які тут є, ну, давайте камери, керування камерами, Asus Full HD веб-камера, і ми бачимо, що у нас тут є автоматичне кадрування. Це робиться апаратно через саме цей NPU. А ну давайте, раз, він такий, опача, кадрування, як знаєте, як у передачах таке, знаєте, на телебаченні там дивишся. Прикольно, прикольно, слухайте, просто прикольно. А ну, освітлення обличчя я не зрозумів, що то таке, бо в мене освітлення є, він не може його відкоригувати. А от зоровий контакт, оце фішка, яка допомагає пройти співбесіду. <laughs> Наприклад, хтось оп, і я. Ну, а як це? Ну, таке, я вам скажу, це лякає трішечки так. Це прикольно працює. А ну, фонові ефекти. Це розмиття. А ну, давайте, є телесуфлер. А ну, що тут є? А, зоровий контакт телесуфлер є стандартно. Давайте вимкнемо це все. От фонові портретне розмиття це таке і стандартне розмиття. Бачите, як це працює? Портретне, чим далі, тим більше розмиває. Чим ближче, тим більше розмиває. Це у портретному, у стандартному ось таким чином. Прикольно. А от креативні фільтри, наприклад, тут вмикаємо, і я таке ілюстроване. Ну, такий собі прикольний хлопчисько. А тут анімоване. Я із аніме. А тепер акварель. Ну, я вийшов з лисиною. Давайте вимкнемо це. Це <laughs> також трішки лякає, але це працює. Прикольно. Якщо брати, який в нас тут CPU, то це в нас Qualcomm Snapdragon X Elite Oryon X12600. Це восьмипоточний. 4 потоки на 4 потоки і усі 8 перформанс. При тому, що ми його навіть побенчити можемо, але порівняти з чимось дуже важко, бо немає у базі звичайних x86 проців для того, щоб хоча б якось зрозуміти, які потужності вони відповідають. Ну, давайте. 588 балів цей процесор. І давайте, ну тут в нас на 8 потоків, давайте порівнювати. От 16 потоків. Ну як це? На 16 потоків програє NXP, Microsoft SQ2, вони всі програють. 8, Gen 3 на 8 потоків програють усі, хоча у одноядерному тесті практично однаково. Ну, на 12 ядер вже порівнювати якось, ну, X1E 78100, він у одному ядерному тесті програє, а у багатоядерному, звісно, виграє, бо просто тупо більше потоків. Ну, є як є. Якщо брати в нас відеокартку, так, відеоприскорювач, То в нас тут, ну, пам'ять LPDDR5, звісно, бо воно бере з основної пам'яті. В нас 128-бітна шина, це Qualcomm Adreno X145 GPU на Adreno 726 GPU. Все. Це все, що можна про нього сказати, про іграшки. Ну, я міг би завантажити Counter-Strike, хоча зараз завантажу і покажу. Давайте подивимось на сайті, що там можна подивитись. Екран 14 дюймів 2,5K, до речі, посилання опису під цим відео. Оперативна пам'ять 16, накопичувач 512, це Windows 11 Home Edition. І це, я вам скажу, звичайний робочий нормальний ПК. Перехід від хромбуків до x86 платформи повноцінної. Це для тих, хто хоче попрацювати в інтернеті, з соціальними мережами, поредагувати відео, фото, подивитись якесь кіно, бо він дійсно, ну давайте от, YouTube, давайте YouTube відкриємо. Як тестуються, наприклад, можливості у стримінгу? Достатньо увімкнути YouTube, наприклад, 4К. Давайте 4К GeoPlaces, давайте це заблокуємо. Трохи малий для мене тач-інтерфейс, хотілося б, щоб він був трохи більший. Давайте 4К GeoPlaces, вмикаємо налаштування і 4К. Давайте, поїхали. О, будь ласка. Давайте статистику для сисадмінів. 4К відтворюю. Тобто, подивитись якесь кіно, подивитись якісь, для якихось розваг. Це таке сумісне робоче домашнє використання. Давайте повернемось до нашого ноутбука і почитаємо далі. AMOLED-екран, звісно, і такий стильний, захищений, портативний, створений для життя, бо 1,35 кг, 1 кг 350 грам і усього 1,59 см. Він надтонкий. При тому, що якщо ви думаєте, ну, от бачите, Snapdragon X процесор, Qualcomm AI Engine, 45 тераопсів NPU для штучного інтелекту, 30 Вт TDP сукупно, 512 ГБ PCI Express 4.0 і 16 ГБ LPDDR5X 8448 МГц. Ось давайте я зараз вам покажу. До 31 години. Ну, звісно, ARM-платформа на 70 Вт годин батарея і зі швидким ще заряджанням у нас до 49 хвилин до 60%. Уявіть. А хочу вам, знаєте, що показати? Ну, штучне інтелектуальне очищення звуку, це все зрозуміло. Хочу вам показати дещо прикольне. OLED-екран, ну це Full HD, а в нас конкретно 2,5K, IPS зі 100% покриттям sRGB, це про редагування фото і кольорокорекцію, з TÜV сертифікацію фільтрів синього, і в нас Sound, Snapdragon Sound, Dolby Atmos, з Asus Audio Boost, це все прикольно, і порти ми вже з вами дивились. Мені дуже прикольно, хочеться показати вам деякий прикол. О!
US Military Grade, MIL STD 810H. Тобто це міцний ноутбук. Він пройшов тести на високій температурі, на низькій, на падіння, ну, на ударну стійкість, на вібростійкість, на висотні тести. Тобто його можна тягати з собою. Легкий, міцний і довгограючий, скажімо так. Ну, все. Браузинг маємо, то маємо. Давайте подивимось з вами на швидкість наших SSD диску, нашого SSD диску. PCI Express 4x4, NVMe Express 2.0. Звісно, не гріється. Я вам поясню. Ми коли тестували, от, будь ласка, вставочка вам, ми тестували на прискореному, то на першому тесті вона піднялася стартово 61 градус, потім впала до 55 і нижче навіть, і нікуди вона не дівалася. Тобто вона не підіймалася повністю. При тому, що швидкість на 6291 на прямому читанні, 3812 на прямому запису, це досить класні результати. Що тут можна ще робити? Ну, звісно, я ж кажу, працювати з офісом, працювати з різноманітними програмами, пограти, ну, таке, ні. От я вам запущу ще наостанок Counter-Strike 2, спробуємо щось там поганяти. Мені дуже цікаво, що розвиваються саме ці додатки, які підтримують штучний інтелект. І начебто у меню навіть Counter-Strike почав показувати більш-менш нормально, але у самій грі CS2 він буде фризувати у самі такі важливі моменти гри. А от, будь ласка, дивіться, от, ну от фризує, просто фризує. Так, хоча бігаєш, начебто нормально. Слухайте, готовий пройти та зробити висновки. Цікавий лептоп, давайте її обговоримо ще. У якості висновків скажу. Дійсно, я не скажу, що це ультра-мега самий топовий ноутбук. Ні, я ніколи так не скажу. Але це рівнозважений ноутбук, який ви можете використовувати і для роботи, і для навчання, і для просто життя. Легкий, міцний, сучасний і не дуже коштовний. Тож, рекомендуємо з вами був Bubble на каналі Технозон Україна. На все добре.